KF-51 Пантера. В цьому відео не буде розбірів ТТХ, оскільки я вважаю, що мої глядачі достатньо розумні для того, щоб самим прочитати Вікіпедію. А всі ці нудні цифри я залишу іншим блогерам. Я ж хочу донести свою персональну думку. Чому цей танк не такий сучасний та інноваційний, яким його показують? Зараз постараюсь пояснити. Хочу почати з гармати. Скажіть мені, будь ласка, що ви бачите нового, принципово нового або революційного в цій гарматі? Особисто я нічого. І ось чому. Це все ж така сама танкова гармата, яка використовує порох у знарядах. Я знаю, я трошки загнув, але все ж таки, вже на цій фазі абсолютно нічого нового. Але давайте трохи поглибимось. Сама гармата гладкоствольна, і це теж не є новизною, оскільки ще на танку Т-62 совковий танчик, вже він мав гладкоствольну гармату, то можливо калібр якийсь особливий, такого, якого ще ми не бачили, або якийсь спеціальний. Та знаєте, ні. 130 мм використовується в танкових гарматах ще дуже-дуже з давніх часів. А знаряди, вони хоч і є сучасними, але це всього лиш досконалення. Це продовження старих ломів, це не щось принципово нове. Попси існують стільки, скільки існують сучасні гладкоствольні гармати. Це не новий боєприпас. Цій гарматі встановлений механізм заряджання барабанного типу. Я можу вам сказати так. Ще французи придумали барабанний механізм заряджання. І так, ви зараз можете мені написати, що я гравець World of Tanks, і я такий домашній диванний експертик. Пишіть, я з радістю прочитаю цей коментарій і навіть поставлю тобі лайк особисто. Так ось, це вже давно не нова технологія. Я не скажу так, вона досить проста та надійна і не дуже дорога. Тому вона й була використана в KF-51 Panther. Перейдемо до бронювання. Звичайна зварна сталева база, комбіновані елементи броні, є деякі сучасні динамічні елементи з датчиками, але це все вже є. Тобто це не щось із області фантастики, що до такого ніхто не міг додуматись. Це не дивує. А комплекс активного захисту від Rheinmetall, деякі вважають, що це найсучасніший комплекс, оскільки він здатний навіть відражати ломи. Я вважаю так. Нічого суперсучасного в цьому немає. Це просто нова генерація комплексів активного захисту. Не більше і не менше. Це не якесь вам силове поле. Це просто покращення, так само як і танкові ломи. Ще один рівень еволюції. Але колись ця еволюція загнеться в глухий кут і далі не розвинеться. Що ж стосовно підвіски, я не хочу дуже довго про це розказувати. Знаєте тільки те, що база тут від Leopard 2A4. Тут навіть двигун такий самий, як в ньому. Що вже казати про підвіску? Якщо не вдаватись в деталі, вона така ж сама. Найголовнішою відмінністю цього танку є його нова система ведення вогню, А якщо бути точніше, то особливістю є те, що з кожного місця будь-якого члену екіпажу ви можете керувати танком однаково. Це дійсно вражає, бо такого ще не було. Але знову, хіба це щось з області фантастики? Хіба це не вкладається в голові? Особисто в мене цілком вкладається, тим паче в наш час технологій. А ці камери в башті, які забезпечують 360 огляд. Скажіть мені по секрету, чи є в наш час, в наше з вами, друзі, 21 століття важким дістати високоякісну камеру? Тим паче для бойового танку, принципово нового в лапках. Я вважаю, що це не важко. Тобто просто вмонтували камери та під'єднали до них монітори. Я гадаю, якби в часи, коли танк Т-64 був розроблений, і тоді вже були високоякісні камери, в ньому б теж стояли високоякісні камери. Розумієте мою логіку? Знову таки, нічого нового. А ця нова система постановки димів, ви серйозно? Це просто новий етап в еволюції. Абсолютно нічого нового. Ви просто покращили щось старе. Нехай так. Але найсмішніше те, що цей танк позиціонується як дещо нове. До речі, я ледь не забув про одну деталь. Катапульта баражуючих боєприпасів. Як вони дуже класно замаскували слово дрон камікадзе під ці баражуючі боєприпаси. Мені подобається. Але це все ж таки дрон камікадзе, в якого лише одна єдина ціль – роз'їбатись об якийсь ворожий танк, або, можливо, склад боєприпасів, як бажаєте. І що ж в цьому сучасного? Це просто дрон, який містить вибухову речовину, а його метод катапультації, вибачте, але катапульта була винайдена ще тоді, коли люди й гадки не мали про порох. Тому це реально якась комедія. Та й подивіться навколо, дрони – це вже давно не розкіш, їх повно. А для настільки дорогої бойової одиниці, я думаю, армія не зажме грошей на ці дрони. І на фоні загального бюджету вони коштують копійки. Тому мені дійсно не зрозуміло, що ж такого нового в цьому танку. Отож виходить, що не тільки загалом у світі, а навіть і у військовій справі людство потихеньку доходить до свого фіналу еволюції. Хочемо ми цього або ні. Переходь до мого телеграм-каналу, любий друже, оскільки відео про цей танк вийшло саме завдяки людям, які проголосували за нього в телеграмі. Тому приєднуйся, твій голос теж має значення. Також я буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал. У нас буде ще багато чого цікавого. Та вліпите лайк заради розвитку каналу. Пишіть, який танк розібрати ще. Та всього вам найкращого.